Повірили всім тим словам, і всі вони разом юрбою народа до Христа швиденько прийшли, почувши те слово, те слово святеє, з любов'ю приймали вони. І самарянки серця проникала, хоч була коротка й проста, і многії люди спасіння шукали в науці Ісуса Христа. І многії люди спасіння шукали в науці Ісуса Христа.
Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах, життя дарував.
І Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, за мудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
Тими днями апостоли, які розсіялися від скорботи, що була за Стефаном, прийшли аж до Фінікії, Кіпру та Антіохії, нікому не проповідуючи слово, крім юдеїв.
Були між ними і деякі з Кіпру та з Кирени, які прийшли в Антіохію і промовляли до греків, благовіствуючи їм Господа Ісуса. Рука Господня була з ними, і велике число було тих, що увірували і навернулись до Господа. Чутка про це дійшла аж до вух церкви, що в Єрусалимі. І вони вислали Варнаву в Антіохію. Коли він прийшов і побачив ласку Божу, зрадів і заохочував усіх триматися Господа рішучим серцем, бо він був чоловік добрий, повний Духа Святого і віри, і пристало багато людей до Господа. Тоді Варнава вирушив у Тарс розшукати Савла і, знайшовши його, привів в Антіохію. Вони зібрались і там сходилися цілий рік в церкві і навчали силу народу, і вперше в Антіохії назвали учнів християнами. А учні, скільки хто мав, постановили кожний з них послати допомогу на службу братам, що жили в Юдеї. Що й зробили, пославши до старших руками Варнави й Савла. Возлюбив ти правду і возненавидів беззаконня.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім. Від Іоанна святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час Ісус прибув до одного міста в Самарії, яке називається Сихар, близько поля, яке дав був Яків своєму синові Йосифові. Була ж Там криниця Якова. Ісус, стомившись з дороги, сів біля криниці. Було ж близько шостої години. Аж ось надходить жінка з Самарії води набрати. Ісус каже до неї: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли були до міста купити харчів. Каже до нього жінка самарянка: «Ти юдей і просиш пити в мене, жінки самарянки, бо юдеї не пристають з самарянами». Ісус у відповідь сказав до неї: «Якби ти знала дар Божий, і хто той, що тобі каже: „Дай мені напитися“, ти попросила б нього, і він дав би тобі води живої». Мовить до нього жінка: «І зачерпнути не маєш чим, пане, і криниця глибока, звідкіля, отже, в тебе вода жива? Хіба ти більший від батька нашого Якова, що дав нам цю криницю, і сам пив з неї, і сини його, і худоба його?» Ісус у відповідь сказав їй: «Кожен, хто п'є цю воду, знову захоче пити. Той же, хто питиме воду, якою я дам йому, не матиме спраги повіки. Вода бо, що я дам йому, стане в ньому джерелом води, яка тече в життя вічне». Каже до нього жінка: «Дай мені, пане, тієї води, щоб я не мала більше спраги і не приходила сюди черпати». Він каже до неї: «Іди, поклич твого чоловіка і вернися сюди». Озвалася жінка і каже: «Нема у мене чоловіка». Ісус відповів їй: «Добре ти сказала: нема у мене чоловіка. П'ятьох бо мала ти чоловіків, і той, що тепер в тебе, не чоловік тобі. Правду ти сказала». Жінка до нього каже: «Бачу, пане, що ти пророк. Батьки наші на цій горі поклонялись. Ви говорите, що в Єрусалимі місце, де треба поклонятися». Ісус каже до неї: «Повір мені, жінко, надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будете поклонятись Отцеві. Ви поклоняєтесь тому, чого не знаєте, ми ж поклоняємось тому, що знаємо, бо від юдеїв приходить спасіння. Але надходить час, може, й тепер він, що справжні поклонники Отцеві кланятимуться в дусі і правді, і таких поклонників Отець собі шукає. Бог є дух, і ті, що йому поклоняються, повинні в дусі і правді поклонятися».
Жінка до нього каже: "Знаю, що має прийти Месія, тобто Христос, як прийде, все звістить нам". Каже їй Ісус: "Це я, що розмовляю з тобою". Тут надійшли його учні, дивувалися, що він розмовляє з жінкою. Однак ні один не спитав: "Чого хочеш від неї?" або "Чому розмовляєш з нею?" Жінка покинула свій глечик, побігла в місто і каже людям: "Ходіть, подивіться на чоловіка, який сказав мені все, що я робила. Чи не Христос він?" І вийшли з міста і пішли до нього. Учні тим часом стали просити його, кажучи: "Їж, учителю". Він сказав їм: "Я маю їсти їжі, якої ви не знаєте". Учні заговорили один до одного: "Чи не приніс хто йому їсти?" Каже до них Ісус: "Їжа моя чинити волю того, хто мене послав, і завершити його діло. Хіба ви не кажете, що 4 місяці жнива настануть? А я кажу вам: підведіть очі ваші, гляньте на ниви, вони вже для жнив спілі. Хто жне, бере свою нагороду і збирає плоди для життя вічного, щоб сіять женцем раділи укупі. В цьому справджується прислів'я: хто інший сіє, а хто інший жне. Я послав вас жати те, коло чого ви не трудилися, інші трудилися, ви ж в їхню працю вступили". Численні самаряни з того міста вірували в нього через слова жінки, що посвідчила: "Він сказав мені все, що я робила". І коли прийшли до нього самаряни, просили, щоб лишився в них, і він лишився там 2 дні. Та й багато інші вірували через його слово, і вони сказали жінці: "Тепер вже віруємо не через твоє слово, але тому, що самі чули, і знаємо, що він справді Спаситель світу, Христос".
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Коли Ісус прибув до одного міста в Самарії, яке називається Сихар, близько поля, яке дав був Яків своєму синові Йосифові. Була ж там криниця Якова. Ісус, втомившись з дороги, сів біля криниці. Було ж близько 6-ї години.
Аж ось надходить жінка з Самарії води набрати. І тут розпочинається отой діалог, який ми з вами чули зараз в Євангелії. Я надіюся, щоб не переказувати знову то, що прочитав, що ви пам'ятаєте, що ви зараз, знаєте, чули. І тому я, надіючись на те, що ви пам'ятаєте Євангелію сьогоднішню, яку ви слухали, зразу, знаєте, ставлю такі запитання. З ким Ісус Христос розпочав оцю розмову? Хто та жінка, яка прийшла? Хто вона була? Ви скажете, жінка з того містечка Сихар. Так. Але по-іншому, дорогі в Христі, можна сказати, що це прийшла велика грішниця. Ісус розпочав оцей великий довгий діалог з грішницею. Ми по тій жінці самарянці можемо тепер так само робити певні висновки щодо себе. Як ми усвідомлюємо своє життя. Як ми усвідомлюємо свої гріхи. Чи ми з вами вважаємо, що ми маємо гріхи? А може ми, як та жінка-самарянка, не усвідомлюємо свої гріхи? Подібно, як вона, просто живемо, існуємо, марнуємо час, не застановляємося над своїм життям, просто життя своє провадимо. І тут в тому діалозі, довгому діалозі, який веде Ісус з тою жінкою, розпочинається ота усвідомлення її життя. Розпочинається оцей перехід усвідомлення від грішниці до людини, яка вирішила покаятися і навернутися. Розпочинається ота довга дорога зміни життя. І ту довгу переміну життя започаткував Ісус Христос, коли розпочав оту розмову з тою жінкою.
Зверніть увагу, що вона себе веде в більшості так, як ведуть себе грішники. Не дуже грішник хоче усвідомити і прийняти, що він грішить. На загал так само ті, що в гріхах, перед людьми вони себе будуть подавати праведниками, добрими. Вони будуть себе захищати. Вони не схочуть себе визнати, коли хтось їм скаже, хто вони є насправді. Така людина буде себе захищати до кінця і не схоче прийняти, що вона дійсно такою є. І так в тому діалозі поступає ота жінка-самарянка. Вона себе захищає, вона Ісусові робить закиди. І як це виглядає в тому діалозі? Коли Ісус попросив у неї води набрати, каже до нього жінка: ти юдей, і просиш пити в мене, жінки самарянки. Тобто спочатку використовує оця неприязнь, яка є між юдеями і самарянами. Хоч колись це був один народ, який ми називаємо ізраїльський народ. Вони всі ізраїльтяни. І тут Ісус починає розв'язувати оту довгу велику розмову. Ісус, якби ти знала дар Божий, хто той, що тобі каже, дай мені напитися, ти попросила в нього, і він дав би тобі води живої. Тут жінка далі з ним сперечається. Зачерпнути не маєш чим, пане, криниця глибока, звідки отже в тебе вода жива? І так, як всі грішники, так само і та жінка, вона Ісусові робить закиди на тему релігійну. Вона йому закидує: хіба ти більший від батька нашого Якова, що дав нам цю криницю і сам пив з неї, і сини його, і худоба його? А тепер згадайте, як часом от ми з вами в якійсь спільноті знаходимося чи в товаристві, І коли ми комусь звернемо увагу, навіть правдиво звернемо увагу, то дуже часто ми можемо зразу почути від тої людини закид щодо себе. Та ти що, святий? Або інші закиди. От тут є те саме, дорогі в Христі. І далі Ісус говорить: вода, бо що я дам йому, стане в ньому джерелом води, яка тече в життя вічне. Каже до нього жінка: дай мені, пане, тієї води, щоб я не мала більше спраги і не приходила сюди черпати. Дорогі в Христі, та тоді не було так, як зараз, що кожна хата має свою криницю, особливо, знаєте, на тому Близькому Сході. На Близькому Сході каміння, особливо в Юдеї. Там нема, розумієте, криниця біля кожного того, знаєте, дому. Там спільна криниця. І до тої спільної криниці, коли зайде сонце, під вечір, сходяться люди воду набрати. Так само отари овець сюди, так само женуть напоїти, коли вже сонце ховається. То чому та так жінка зацікавилася тепер, коли Ісус сказав їй, що я дам тобі отої води живої? А вона зразу за це, знаєте, їй то сподобалося. І вона зразу говорить: дай мені, пане, тієї води, щоб я не мала більше спраги і не ходила сюди черпати. Чому вона так говорить? До того ходила, тепер не хоче ходити. А знаєте, чому вона так сказала? Бо людина, яка є публічна грішниця, загально відома, яку всі знають в тій місцевості, то вона, знаєте, коли появиться, від неї всі стараються подалі. На неї починають вказувати пальцем, про неї починають говорити. І людина це відчуває. Людині незручно стає. І тому це є доказ, що вона не прийшла година 9 вечора, а прийшла 6, поки немає людей. Прийшовши швидше, вона тим самим уникнула зайвих розмов щодо її особи.
І тут Ісус викликає в її душі, ото, що ми можемо тепер сказати, по-нашому сказати, іспит сумління. Аналіз свого життя. Іди, поклич твого чоловіка. Тобто, іншими словами, я хочу тобі запропонувати ту воду живу, але не тільки тобі, але й твоєму чоловікові, твоїй сім'ї, твоїй родині. І вона відповідає: нема у мене чоловіка. Бачите, те, що ми з вами перед тим говорили, жодна людина в грісі не хоче визнати свій гріх. Вона буде не признаватися, вона буде маскуватися до кінця. І так само та жінка. Нема у мене чоловіка. Ісус відповів їй: добре ти сказала, нема у мене чоловіка. П'ятьох бо мала ти чоловіків. І той, що тепер в тебе, і той, що тепер в тебе, бачите, вона брехала, нема у мене чоловіка. І той, що тепер в тебе, не чоловік тобі. І як далі поступає та жінка? Що, прийняла правду Ісуса Христа? Застановилася? Ні. Вона далі себе захищає. Вона далі робить закиди. Бачу, пане, що ти пророк. Батьки ваші на цій горі поклонялися. Ви ж говорите, що Єрусалим місце, де треба поклонятися. Хіба Ісус з тобою веде дискусію релігійну? Ісус зачепив твоє життя. Ісуса тематика твоє життя, а не релігійна дискусія з тобою. А вона започатковує з Ісусом релігійну дискусію. Але Ісус відповідає: повір мені, жінко, надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будете поклонятися Отцеві. Ви поклоняєтесь тому, чого не знаєте, ми ж поклоняємося тому, що знаємо, бо від юдеїв приходить спасіння. І навіть на тому ця жінка ще не заспокоїлася. Вона далі до Ісуса говорить: знаю, що має прийти Месія, тобто Христос, і як прийде, все звістить нам. Тобто, іншими словами, те, що ти зараз говориш, мене не цікавить дуже. Бо ми чекаємо на Месію, нас цікавить Месія. Він нам звістить, а тобі не треба говорити.
Ісус говорить: це я, тобто Месія, це я, що розмовляю з тобою. І дуже далі цікава фраза. Тут надійшли його учні і дивувалися, що він розмовляє з жінкою. А чому вони дивувалися? І далі так само нам Євангеліє говорить: але ні один не спитав з учнів, чого хочеш від неї, або чого розмовляєш з нею. Ні один не запитався. Знаєте, чому так? От коли хтось з вас десь їхали відпочивати, ну, для прикладу, чи в Ізраїль, чи були в Ізраїлі, бо там, де араби є, чи були в Єгипті, чи в якомусь, знаєте, іншій країні, у тій східній. Там не маєш права так от до незнайомої жінки прийти і поговорити собі. Це і заборонено. Не маєш права розмовляти там, в тих країнах, з заміжньою жінкою. Це є виключено. Навіть як хтось так дуже фотографується, знаєте, мобільно фотографує. Як чоловік побачить її, що вона попала на кадр, буде велика проблема. Так фотографуй, але щоб ти з них нікого не зняв. І тому учні, побачивши, що Ісус розмовляє з жінкою, вони дивувалися. Бо вони вважали, що вона є заміжня. Та вона такою і була, але грішниця. Але ні один не спитав, чого хочеш від неї, або чого розмовляєш з нею. І ми знаємо, чим закінчилася та історія, ця подія. Ця жінка зрозуміла своє життя, усвідомила своє життя. У тому містечку Сихар, в якому вона жила, розповіла, тобто стала благовісницею, почала благовістити добру новину, що вона побачила, зустріла того, хто є Месія, хто є Христос. Багато, так Євангеліє нам говорить, багато отих мешканців з того містечка прийшли і з Ісусом перебували 2 дні, і багато з них також навернулися. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константинополя і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах, життя дарував.